Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам трішки погратися та побудувати шафу для одягу для нашої Оленки. Подивіться, у мене є цеглинки різних кольорів. Є сині, зелені та одна червона. Подивіться, скільки цеглинок. Так, їх багато. Щоб побудувати шафку, нам потрібно взяти дві цеглинки. Ось так поставити їх щільно одна до одної, притискаючи щільно довшою стороною. Подивіться, у мене є довша сторона та коротка. Ось довшою стороною ми притискаємо одна до одної. Будуємо ще стінки шафи. Беремо ще одну, ось так, притискаємо до нашої стінки і ще одну беремо, теж беремо та притискаємо ось так. У нас виходить ось така шафка, подивіться. Ось така. І тепер нам потрібно зробити дах для нашої шафи. Кладемо цеглинку зверху. Подивіться. Подивіться, як виглядає шафка. У нас є одна стінка основна і дві бокові, а також дах нашої шафи. Лялька нам дякує за допомогу. Тепер у неї є шафа для одягу. Тож грайтеся та будуйте з задоволенням. Зустрічі, дітки!